Доброго ранку, всіх вітаю. Сьогодні п'ятниця. У нас самий найкращий ринок, базарний день, как говорят. Я йду і вас з собою запрошую. Отут ось у нас стоїть палатка, кавуни продають. Я не буду до них підходити, але диня 65, а кавуни 27. Ну все, бачите? А ще у нас сьогодні сама найкраща барахолка. Дивіться, скільки людей. Погодка у нас сьогодні така класна, сонечко, але так свіженько. Зараз уже ночі прохолодно. Я навіть сьогодні вставала, прикривала двері на лоджу. Я завжди сплю з відкритими дверима на лоджу. А сьогодні десь часа в 3 я змерзла. Ну, бо я не люблю укриватися, я так сплю. Дивіться, скільки. Ну я спочатку йду на ринок, то я хочу сказати, що я змерзла. Уже доволі так прохолодно було, прям прохолодно. І зараз свіженько. Ну, добре, давайте зустрінемось на ринку. Сьогодні люди ще далі вже стоять. Дивіться, прямо ось отут. Будемо зараз дивитись, що по чому. Дивіться, опять море помідор. Але ні до кого не підійдеш. А оці такі великі почем помідори?
Любі по 40, оці два по 35, оті 35. А це по 40, дивіться, які чорні там принці, розові є.
А огірочки почем?
А огірочки 50 гривень.
50. Ой, багато людей. Скрізь всього багато. Люблю я такі ринки, коли все є. Сливи зараз спитаю. А сливи почем?
По чому це помидори, скажи?
По чому сливи?
По 40.
А оці помідори такі?
5 і 40.
А часник ото в корзинці? По 100, да? Хороший, хороший, да. Хороший. Так. Идем дальше. И питаем тут, почем помидоры.
30.
30-40, да? А кабачки?
По 10.
Кабачки по 10, пожалуйста.
Перець який красивий. А по чому перець? 100.
А яблуки почем? 60.
Яблуки 60. А огірки?
По 50.
По 50. Так. Оце мені хтось написав, що знімайте спиною до сонця. А як воно сонце, воно там, а як мені спиною знімати, як тут забор стоїть, то як я буду його знімати? Ось виноград. По чому виноград? 130, да? Кукурузка ваша по чому гарна?
10,8.
Мгм. А помідорки?
Такі 40, а такі по 50 внизу.
Дякую. То хотіла ж спитати, як же мені знімати? Як тут ось забор, <laughs> а я що, через забор буду знімати? Піду на ту сторону, а там стану через забор і буду знімати.
Ка?
Людей багато дуже. Такі красиві, дивіться. Квіточки які гарні. Так. Помідорів море. Дивіться, скільки. Ось яка кукуруза інтересна. А по чому вона така?
По 10.
Дивіться, яка кукурузка гарна. А як вона називається?
Вишиванка.
Вишиванка, да? Дивіться, я таке перший раз побачила.
Такі не продаються.
Привіт.
Почем?
По 10.
По 10 кажуть.
Давай возьму вишиванку.
А у вас є ще така вишиванка? Є, да? Хорошо, я сейчас прийду до вас.
Пробуй вашу вишиванку.
Беріть кілограм там за 40.
Ой, и что соседа встрела? Ой, господи. Ну надо же такое. Нужен він оце мені тут со своим приветом. Здрасте. Что у вас тут хорошего? Персики. 120, 120, 80, 50. Хороші персики, красиві. Це все ваше? Ну, хай продається все. Ой.
Я от него убежала, удрала от этого. Он такой, що от нього чіпитися невозможно. Я от нього удрала, так він мене вже на базарі тут уже знайшов. Ну ти тільки подивись. Ну. Я опять от него удрала. От така людина дуже причеплива.
98 гривень.
А оці по чому у вас такі гарні? 50? Понятно. Здрасте, девушки, красавицы.
Ой, добрий ранок.
Що у вас тут гарне є? Огірочки почем ваші?
Ой, 30, 35.
І помідори гарні такі.
І помідори по 40, і ожина по 100,
По 40. Почем? Ой, по 100 вже даже. А синенькі почем?
по 30,
По 30. А картошечка?
да, 20,
Та кабачки. Кажіть на все.
10, 10, я не бачу, що там іще.
Уже все спитала.
По 10, по 10.
Ось о, які ці гарненькі.
Яйця 70.
А, про яйця не спитала.
Да, осталося ще десяточок.
70. Так, зрозуміло. Так, хорошо.
Там посуду продають, розпродажа по 40 гривень, такі красиві тарілки, миски, глибокі воно на вуглі.
Де? Де?
Миски які Харкові.
Серйозно, да? А ну покажіть.
Ти вже нагребло?
Щас я туди піду. Ой, які гарні.
Глиняний? Да, 40 гривень.
Да.
І там які хочеш, там є і розкрашені, і які хочеш.
Щас, оце отут десь, да?
Ось, о, да, на вуглі, Наташа, туди.
Щас піду подивлюсь. Дякую, дякую.
Ну, черга стоїть, біжіть.
Якраз дойдете туди.
Щас, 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 щас. Пойду посмотрю, що там за такі красиві. Так. Малину сейчас спитаем почем. А малина почем?
50 і 100.
А килограмм почем?
200 гривень.
200. Килограмм 200. А стаканчик 50. Доброго ранку. Тут всі ціни видно, то дивіться. Не буду нічого питати. Все гарне, все красиве. Виноград 150.
Помідорчика не хочете такого?
Ой, какой помидор. Хочем. Почем вони? По 40? Ого, ото помідор. Да, ото помідор.
Це сорт такий.
Як він називається?
Секрет Алфірова.
А можна нам кілограм таких і кілограм таких?
А де б його положити, щоб я його на TikTok зняла, щоб... Ой, який красивий. Куди б його положити віддільно?
Та гроші віддайте сразу, да, это, забирайте.
Так нехай лежить.
Он на перець положить.
Да?
Із фотогрупою. Ходіть сюди на
Красивый. О, сейчас мы его снимем. Опять до мене тільки що підійшов. Люди підійшли. Кажуть, що дивляться мене. А мені треба укроп купити. Кажуть, що дивляться мене. І это. Їм Здрасте.
Смачна домашня ковбаска. Яйця домашні дуже добрі.
Ні, не треба, зараз я прийду. Добре? Одложіть, щоб я не забула тільки. Добре. Так. А де ж тут на углу мені сказали, сказала Галя, що мисочки десь. А ну давайте підемо подивимось на ті мисочки. Воно вони. Зараз. Господи, хоть бы того своего соседа не встретить, бо я от него не отцеплюсь. По 40 гривен розпродаж. Які... А откуда ці мисочки? Это там їх виробляють, да? Дивіться, які гарні, я зараз отак стану, щоб ви подивились. Які красиві. Дивіться. І всі по 40 гривень. Любое. Ой.
Смішна ціна.
Да.
Дуже якість гарна.
Ось, о, дивіться, розпродаж. Ух ты, хорошо звенят, да.
Ух ти!
Ого, ничего себе.
Оце то да.
Вот так дела. И вон такие есть.
Це видно сама робила. Не іначе.
Самі робимо.
А откуда посуда?
Вінниця.
Очень красивая посуда. И такая цена просто 40 гривен, дивіться.
Красиво.
Ще раз показую. Ой. Хороша цена.
Ще вам сливки не хочете взяти? Усю з акції 20 гривень.
Так, сливи хороші у Тані.
Є, да?
Таня, а по чому сливи, здрасте?
Будь ласка, ціни є. 70 гривень, домашні, свіжі, добрі.
А, 70 гривень.
Так, любительську ви казали, да?
70 гривень.
А скільки вам її?
70 гривень.
Скільки вам? Отак, давайте рівнесенько отріжу, так?
Таня, а курортного немає, ні?
Є курортний.
Есть, да?
Є.
О, хорошо. Сейчас возьмем курортного. Сейчас возьмем курортного сыра. Дивіться, і кавуни, і кукуруза есть, і курочка есть, здрасте. Дивіться, яка гарнюнька. І почем вона?
Це домашнє по 145.
По 145. Дивіться, все тут, що хочеш.
Отакі почем? 500. А крилишки? Ну, ці. Це вони у вас копчено варені, да? А колбаска? Хороше, все гарне, свіже, приїжджайте, купляйте. А яйця? 70. І ще й кавуни. Це ваші кавуни? І по чому вони? По 15. Дивіться, по 15 гривень. І кукуруза по чому? Кукуруза по 10. І кому лапи он надо, за лапами приходьте. Ось на веточках помідори які красиві. По чому помідори оці? 50. А сливи оці по 60, да? Ой, такі гарні сливи. Так. А що це? Якось. Підожди, я що-то не поняла. Я що-то не поняла. Квіти. Тут все в наличии, виноградик. Здрасте, а по чому це такий гарненький виноградик?
Кишмиш і то, і то 100 гривень, 150.
Це звідкіля він, не знаєте? Це місний, да? Це наш місний виноград, дивіться, по 150, кишмиш без косточек. Персики почем?
180.
А сливи?
Слива 60 і 50.
І ще лохина, дивіться. А лохина почем?
220.
Дивіться, 220, будь ласка. Приходьте і купуйте, здрасте. У Альони теж все є.
Вже чуть-чуть залишилось.
Приходьте і купуйте. Це у вас що таке?
Мигдалевий.
Мигдалевий, да? Угу. Дивіться, який красивий. Приходьте, купуйте. М'ясо є, говядина, баранина, здрасте. Все свіже, все красиве. Дивіться, зараз отак покажу. І ціни не змінились, да?
Ціни, які були.
Ну, отак от.
Поки тримаємо.
Зрозуміло. Все є, все красиве. Приходьте, купуйте. Хай продається все у вас. І вам також гарного дня.
Тут она или не тут она?
Так, ой, сейчас там продавец занят. Не буду. Я не підходжу. Бачите, тут всі скрізь все очередь, тому я не буду питати, тому що вони сердяться, продавці, коли я їх відвлікаю, просто питаю. Хоча мені треба, я буду завтра борщ варити, мені треба ребро купити. Я зараз подивлюсь, чи є хоч. Щось там є. Ну, а я вернусь потім. Так, сейчас.
Сейчас обліпіху ще спитаємо почем. А почему у вас сьогодні обліпіха?
250.
О, вже 250. Була по 300.
Була по 300.
Була по 300. Прошлу п'ятницю була по 300. Ой. Ну, що це і так нема де пройти. І ще й з телегами. Здрасте. Мед є, приходьте, купуйте.
Да, є.
А липового немає, ге?
Є трохи. Я його потрошку вожу, щоб не подуже.
Єсть? Немає зараз?
Нема. Ціна росте, просто 500 гривень буде. Літра.
500 гривень літра, да?
Да.
А на следующую буде?
Буде, буде, повинен бути.
Добре, хорошо, добре, добре. Я хочу купити липовий мед. Значить, 500 гривень літрова банка. А такий почем перець? 100. Поняли? 500 гривень літрова банка. А пол-літрова буде 250. Сейчас. Виноград спитаємо ще почем. Можна спитати почем? Виноград ваш почем?
150.
Любий, да?
Да.
Ви бачите, що це як я отак нахилила телефон, то це я людину фотографірую.
В прошлу п'ятницю ви мене сфотографували.
Ну, значить, ви просто попали. Я спеціально до вас не підходила, щоб ще вас фотографувати, ви мені 100 літ снились. Щоб я її ще сфотографувала. То не попадайте до мене в телефон. Поняли ще, я сфотографію, хожу, фотографірую людей. А ви кажете, що я тут це саме. Попала в кадр, то попала. 50 гривень, он такі огурчики, дивіться, які гарні. Ну що, ми всі ціни вже подивились, да? Побачили всі ціни, все подивились. Отак знімать ходить.
Мені ось 100 гривень.
А оці по чому? Забула, як синенькі, господі, забула, як називаються.
45 баклажани сині, сині, білі.
А перець по чому перець?
120. 100, 100, 100.
100? І сливи, дивіться, які, а сливи такі по чому?
Слива 90, 120, 230 подорожала.
А персики? Лохина. Да, і яблучка красиві почем.
70 гривень.
Красиві, гарні. Дивіться, все є.
А то хто коло тебе?
Купляйте, приходьте.
То нехай вона торгує, як і ти посадив.
А то, конечно,
Ну да.
Отдихаєш.
Да.
Чим ти там займаєшся? Пасіку ще не завів. А бройлери.
Так.
То вони ж получають у тебе.
Ну, мабуть, усе подивились, да? Сьогодні аж сюди люди стали вже, нема де стоять людям. Так, ну що, я зараз вертаюсь, буду купляти собі те, що мені треба. А вам дякую, що пройшли зі мною. Подивились, побачили, що по чому. Почули, як на мене, що я знімаю. Ви що думаєте, що я оце пішла і тут мені всі дифірамби поють, да? Оце так ходить знімати. То це ще сьогодні мене хоч шпіонкою не назвали. А то ще так би і шпіонкою була. Все, дякую вам. Гарного дня, приємних наступаючих вихідних. Я ще піду зараз на барахолку. А вам бажаю всього найкращого, гарного дня. Все буде добре. Дивіться, скільки всього на уценки. Це таке, що треба з'їсти сьогодні, завтра. Ось я знайшла лактонію йогурт. Дивіться, він коштував 74 там з копійками, зараз 37-35. Ось він. Зараз я скажу. Подивлюсь, де він тут. Не бачу, де тут срок. Ну, коротше, ми його вип'ємо сьогодні, завтра, та й все. І нічого страшного. А так дивіться, скільки всього, що хочеш. Ось дивіться ціни. Я частенько тут купую і нічого поганого в цьому не бачу. Тут же воно не просрочене, а просто що срок годності пройшов. Зараз ще піду до мороженого, подивлюсь. І все. Оце я візьму сьогодні. Ось рожок. Мені він подобається. Ось все. І ще є зараз оцей сир. Дуже теж мені подобається Польща. Оцей мені подобається синенький, то з травами. Я з травами не дуже люблю. Ще бистренько хочу сказати одне слово. Жіночку ту, що вчора я її стріла, що вона мене питала, коли буде відео ринок, а я їй сказала, що ніколи, вона мене, бідна, просила, що треба знімати. Я її знов сьогодні зустріла. Ну, оце зараз. Вона каже, я така рада, що ви зняли ринок, бо, каже, ви мене так вчора розстроїли, каже, <laughs> аж до сльоз. Кажу, добре, раді вас, кажу тільки. Так, все, добре, дякую, що були зі мною. Ходили на ринок і в АТБ забігли. Все буде добре.